Вітаю!
Друзі, Ірина Кузьміна, головна редакторка 9-го телеканалу.
Вітаю всіх! Мене звуть Ірина Кузьміна, я наразі є головною редакторкою 9-го телеканалу, одного з найкращих телеканалів міста Дніпра. Це регіональний канал, виходить він на території нашої області. В журналістиці загалом я 15 років. Починала свій шлях з самого початку, тобто прийшла як стажерка на телеканал. Взагалі це була дуже цікава історія, тому що, в принципі, в дитинстві я не мріяла бути журналістом. Мені здавалося це настільки недосяжним, що я просто туди потрапити не можу. В той час телебачення це було щось абсолютно магічне і дивовижне. Уявіть собі світ, в якому ще немає інтернету, ще немає смартфонів, є газети і є телевізор. І всю інформацію люди отримують звідти. Зараз у вас є можливість дивитися в прямому ефірі дуже багато класних речей. Відбувається якийсь концерт, хтось з блогерів проводить стрім, включення, прямі включення по телебаченню. Тоді всього цього не було. Тоді ми могли дізнатися про те, що відбувається вже там завтра, післязавтра, не було цієї гонитви. І я бачила цих людей на телеекранах, вони були справжніми зірками. От вони були зірками. Люди, які вели якісь шоу, які проводили телеефіри. Особливо було в тренді тоді музичні програми якісь, де приходили зірки музичні. І я на все це дивилася і навіть уявити не могла, що я можу опинитися там в телеку. Але в якийсь момент я чомусь вирішила подати документи на факультет журналістики в Національний університет Дніпропетровський і просто пішла навчатися журналістом. Це було сюрпризом навіть для мене, тому що йшла я на іншу спеціальність вступати, просто чомусь в останній момент подала документи саме туди. Ну, мені багато хто казав, ти так класно пишеш, ти такі вмієш писати класні тексти, тобі б бути журналістом. Можливо, оце спрацювало. І одразу ж, як тільки я вступила, я прийшла на телеканал, відкрила двері. Чогось мені здавалося, що на телеканалах все вирішує головний режисер. Ну, от я фільми дивилася, і в фільмах завжди режисер такий-то. І от всі знають, там Спілберг є режисер, там ще якісь круті. І мені здавалося, що на телебаченні теж є режисер, і він всім рулить. Тому я просто відкрила двері, спитала, а де у вас тут головна режисерка? Мені сказали туди. Я прийшла до головної режисерки і кажу, тут така історія, я якби навчаюся на журналіста і хочу у вас працювати. Я тоді ще не знала, але вони звикли, що журналісти На останніх курсах, коли вже закінчують, приходять до них на практику, і вони подумали, мабуть, що я вже закінчую навчання. Я їм не казала, що я навіть жодної лекції ще не прослухала, я просто подала документи і мене взяли. Мене взяли. Таким чином я потрапила на телеканал. Перший мій телеканал – це був Дніпропетровський державний. Моєю директоркою була <laughs> та ваша керівниця. В принципі, більшість знань, які я отримала як журналіст, я отримала саме від Анастасії. Вона була дуже такою суворою керівницею і вимагала повної віддачі, вимагала якнайбільше, найкраще робити все, що ми робимо. Оцю планку робити завжди найкрутіше, вичавлювати з себе максимум, який ти можеш, задала саме Анастасія. Тому я думаю, що можна їй подякувати моєму кар'єрному росту. От. Дуже швидко якось це сталося впродовж року. У мене з'явилася своя програма. Мені віддали проєкт, який ніхто не хотів брати, ніхто не хотів ним займатися. А так як я була молода, мені було все цікаво, мені все хотілося, я взялася і зробила з нього щось, ну, дійсно прикольне, цікаве, класне. І потім я почала створювати свої власні проєкти, у мене почалися ідеї, один за одним з'явилися мої власні програми, мої власні проєкти. Дуже швидко я потрапила в ефір, це теж так було, хтось забігає в редакцію, відкриває двері і каже: Іра, тут така ситуація, там Свєта захворіла, давай йди на ефір. На який ефір? Ну там годину прямого ефіру, йди сідай. І я перелякана сідаю і проводжу годину прямого ефіру, перший мій ефір взагалі в житті. От, дуже багато після цього всього було, і прямі ефіри, і записи, і ведуча, і редактура, і журналістика. Мені було цікаво все, тому я хапалася за будь-яку можливість. Пропонують там те, я схопилася. Там є якась вакансія, я туди схопилася, побігла. І я вважаю те, що я виросла до такого рівня тільки завдяки тому, що я ніколи не лінувалася, завжди намагалася дізнатися більше. І коли я заходила в апаратну, я завжди підходила до режисера: а як тут, а покажи, а що це за кнопочка, а отут що робити, а отут, а можна я завтра видам ефір? Режисер: да, звісно, боже, в мене буде вихідний. І я сідаю, тицяю на кнопочку, мені цікаво. Я прибігала до операторів, а як знімати, а покажи, а отут рек, да? А отут, а фокус де, оце фокус, да? А отут зум, а отут можна отак. Підбігала і починала, а можна я сьогодні познімаю? Він каже, ну вибач, камера 15 кілограмів важить, ти її не піднімеш. А давай ти мені будеш носити, а я познімаю.
За рахунок оцього, що я завжди цікавилась усіма сферами, які взагалі є на телебаченні, я могла обіймати будь-яку посаду. В новинах взагалі зараз я головна редакторка, в першу чергу новин на нашому каналі, наймасштабніше, що наразі виходить, це новини. І я здебільшого займаюся 99% часу, я займаюся саме новинами. В новинах я до того, як стала головною редакторкою, працювала півроку випусковою редакторкою. Ну, тобто це трошечки на щаблю нижче головної редакторки. До цього в новинах я не працювала, але за рахунок того, що я багато років на телебаченні, я завжди цікавлюсь, що, де, як робиться, що, як відбувається, бо були випадки, коли я просто підходила до журналістів з новин і казала, а можна я за вас на завтра на зйомку поїду? Ну, там вже так класно, там вже так цікаво, там такий концерт буде прикольний, я дуже хочу. От, журналіст, так, звісно, все, і текст відпишеш, кажу, і текст відпишу, все, їдь, супер, клас, огонь. От, і за рахунок цього я знала, як працюють новини, тому що я багато була, і колись я і вела новини, був теж невеличкий період мого життя. Тому я можу прийти, я розумію, що в будь-який жанр, і я на ньому знаюся, тому що я завжди цікавилась, я в цьому варилася, я завжди отримувала максимальну кількість інформації, яку могла. От у мене були періоди, коли я працювала там на двох проєктах одночасно, у мене взагалі не було вихідних, я могла і по ночам. Взагалі журналістика, вона така цікава. Я не знаю журналістів, які працюють за стандартним робочим графіком. Це не оце сидіння, знаєте, в офісі, на стільці, ти 6 вечора я пішов додому. Ні, тут такого немає. Робота, вона не завжди у вас фізична, вона часто у вас в голові. Я можу о другій ночі прокинутися. О, я придумала таку класну тему для сюжету, все, знімаємо, супер. Починаю писати журналістам, вони, Ір, ну, з тобою все окей, 2 години ночі. Я, ну, блін, це класно. Вони, о, точно, це класно, давай, ми до третьої сидимо, придумуємо там спікерів якихось, де знімати, локації, все оце. Тому зазвичай, здебільшого, в журналістиці ті люди, які горять цим, яким цікаво, які хочуть це робити. Люди, які приходять просто заробити гроші, вони в журналістиці не залишаються. Цю професію треба любити, цю професію треба ставити на перший план. Часто у журналістів робота на першому місці. Далі вже сім'я і все інше. Тому журналістика – це така дуже специфічна сфера, але тут ніколи не буває сумно, особливо якщо ви працюєте не редактором, а журналістом. Сьогодні ви поїхали Не знаю, сьогодні ви поїхали з рибаками рибачити, завтра ви поїхали там на прес-конференцію якусь з народними депутатами з Верховної Ради, післязавтра ви десь на заводі знімаєте, післязавтра ви в якесь космічне бюро поїхали, де розробляють нові ракети. Тобто це постійний рух, це постійний якийсь зміна людей, ви спілкуєтесь з абсолютно різноманітними людьми, ви буваєте в різних місцях і на стільці всидіти довго не вдається.
Доброго дня, мене звуть Аня. Мені 10 років. Можливо, я запитаю вам питання. Було таке, коли ви їздили, наприклад, на якийсь завод карамелі, і там вам давали все пробувати, а потім ви йшли додому і такі вже еле на ногах стояли, переїли?
Це стандартна ситуація для журналіста, коли він приїжджає з роботи і ледь стоїть на ногах. Це нормальна історія. І у мене є дитина, йому 8 років, він вже звик, що мама прийшла додому, ще до кінця не роздяглася, але їй треба 15 хвилин просто отак от полежати, інакше мама не функціональна. А з приводу заводів дуже класно, коли приїжджає хтось із керівництва країни, якісь держслужбовці, якісь народні депутати, і вони зазвичай, коли приїжджають в місто, вони з Києва і приїжджають сюди в місто, вони не буває такого, що вони відвідали якесь одне місце, дали прес-конференцію і поїхали. Ні. Вони приїжджають і, аби оптимізувати свій час, вони одразу їдуть на той завод, туди їдуть в якийсь там геріатричний пансіонат, потім поїхали туди в якийсь навчальний заклад, в якийсь університет. От, тобто оця поїздка, вона триває там зранку і до вечора. І журналісти за ним. І оце приїхали на завод, їм там каски одягли, спеціальні жилети, вони походили, походили, їм все показали, все переодяглися, сіли в мікроавтобус, поїхали одразу там в університет, прийшли в університет, відвідали якусь лекцію, там закінчили, поїхали ще кудись. Тобто отакі двіжі вони бувають. І, ну, насправді журналісти їх не сильно люблять, якщо чесно. Хоча, ну, перший раз, коли ти потрапляєш, це весело, але це виснажує дуже сильно. Дякую за запитання. От другий кандидат дуже-дуже тягнув руку, не можу не дати йому слово. Да.
Мене звуть Михайло, мені 9 років. Я хочу вам задати запитання. Що було найскладніше за вашу кар'єру?
О, дякую за питання. Хороше питання. Що було найскладніше?
Найскладніше, мабуть, це рішення, яке приймається кожного дня, залишатися в цій професії. Оце, мабуть, найскладніше, тому що від дуже багатьох речей доводиться відмовлятися насправді. Тому що от коли у мене були свої проекти, наприклад, я не могла дозволити собі відпустку. Тому що у мене є проект, програма моя повинна виходити кожен тиждень, і я не можу якийсь тиждень не випустити свою програму, а я там головна, я там ведуча, я там режисерка, я там журналістка, і я не можу кудись поїхати. Оце було складно. Складно те, що робота часто триває до другої, до третьої ночі. Буває, і я не можу приділити достатньо часу своїй дитині, наприклад.
Тобто ви не встигаєте, так?
Да, я багато чого не встигаю, тому що моя робота починається в той момент, коли я прокинулась, відкрила очі, і закінчується в той момент, коли я закрила очі і заснула. Весь цей інший час я на роботі. Дякую. Туди мікрофончик. Да.
А как ваш канал называется?
Представтесь, будь ласка.
Я Марина, мне 11.
Марина, дуже приємно. Я працюю на телеканалі, який називається «Дев'ятий канал». Просто 9. Якщо все, передавайте мікрофончик.
Добрий день, мене звати Міхрій, мені 10 років. Я хотіла б спитати вас два питання. Перше питання. У вас з дитинства був який улюблений ведучий чи журналіст, ну, или редактор?
Так, у мене був улюблений ведучий. Я коли тільки обирала професію, я дізналася, що він навіть з Дніпра, і мене це так мотивувало. Це Сєнічкін. Може, бачили на 1+1?
О, я знаю так.
Як його звати? Не можу згадати зараз. Сєнічкіна. Як звати? Руслан Сєнічкін. Точно Руслан, да?
О, знаю такого.
Да.
Знаю такого.
Да, Руслан Сєнічкін. І я дивилася до нього, і він такий, о, і Притула був такий класний, і Оля Фреймут. Боже, так багато було класних ведучих, і я на них дивилася, і думаю, мені ж такою ніколи не стати, блін.
І ще одне питання. Ви колись, ну, у вас було время разговаривать хотя бы с друзьями?
З друзями? Так, звісно, з друзями я спілкуюсь постійно. Це обов'язкова програма, без цього є родина, є друзі, без них жити неможливо. І при такому графіку роботи все одно ти знаходиш час якось відволіктися, відпочити. Але через те, що така велика навантаженість, у мене, наприклад, був колись проєкт, називався він «Репетуємо». Я знімала за репетиції якихось відомих гуртів. Ми приїжджали або на запис альбому, або репетиція перед концертом, або просто репетиція у них на репетиційній базі. І я завжди кликала туди друзів, я записувала перед концертом програму, і потім ми відпочивали з ними на концерті. Тому ти Ти примудряєшся вписувати просто своїх друзів в свій робочий графік. От і все.
Дуже дякую.
Анна?
А можливо запитати, скільки ви заробляєте на вашій роботі?
Чому всі задають це питання? Це некоректне питання. У жінки ніколи не питають, скільки їй років і скільки вона заробляє. Я не відповідатиму.
Та вона вже запитувала.
<laughs>
Навіть.
Давайте всім дамо знову.
Мене звати Софія, мені 10 років. Я приїхала з города Краматорськ. Я хочу задати питання, а скільки ви вже працюєте на телебаченні?
З цього я починала. Я на телебаченні 15 років. І, в принципі, це перша досить така серйозна моя робота до цього. Я туди пішла, трошки попрацювала, мені не сподобалось, я ріелтором була, продавала квартири, мені не сподобалось, я працювала рекламним агентом, мені не сподобалось, а потім я потрапила в журналістику і все, і на 15 років я застрягла в ній. Да, наступне питання.
Дякую.
Чому ви вибрали журналіста?
Ви знаєте, я не обирала. Професія якось обрала мене сама. Я розповідала, як я вступала в університет. Це було абсолютно імпульсивне рішення для мене. А коли я вже вступила, я подумала, ну якого дідька, я вже навчаюся на журналіста, чого би не піти, не спробувати. Вийде, вийде, не вийде, не вийде. Вийшло.
Добрий день, мене звати Олексій, мене 9 років, я з Маріуполя. Можна вам задати два питаннячка?
Звісно.
Перше питання: ви колись їздили до іншої держави?
По роботі не їздила, а взагалі по життю їздила. Так.
І друге питання, таке невеличке. Ви зараз, вам подобається зараз знімати журналістику, везде їздити, придумувати оце таке?
Мені подобається. Дивіться, яка історія. Взагалі я працюю головною редакторкою. Головна редакторка за своєю посадою може собі дозволити нікуди не їздити. Сісти, редагувати тексти, керувати процесом, розказувати кому що робити, роздавати завдання. Але у мене буває часто таке, що я, от, наприклад, сьогодні було. Сьогодні мені подзвонили хлопці з розвідки наші військові, повітряна розвідка Карлсон. Вони дзвонять і кажуть, ми тут таку штуку придумали, ми там на мінах пишемо якісь підписи і запускаємо їх. А ви хочете приїхати зняти? І я вписую в графік цю зйомку, я кажу, звісно, хочемо. І я вписую в графік цю зйомку і ставлю своє прізвище, тому що мені цікаво, я хочу поїхати, я хочу теж позапускати снаряди, мені це подобається.
Тому дами, але насправді є багато головних редакторів, випускових редакторів, з якими я зідзвонююся, і вони кажуть, я їм там пропоную роботу, наприклад, а вони кажуть, ні, ми не прийдемо, ну якби просто сидіти і керувати, ми прийшли, а так треба ж на зйомки їздити. Я це вже переросла. Так от, тут все залежить від людини, мені здається, я цей момент не переросту ніколи, тому що отам в полях з мікрофоном ти можеш побачити таке, чого ти не побачиш в жодному іншому разі. Там цікаво, там класно. Тому да, мені це подобається.
Добрий день, мене звати Еріка, мені 12 років, я з Сєвєродонецька, та я хочу дізнатися, які були ваші відчуття, коли ви перший раз записувалися на камеру, чи хвилювалися ви?
О, мої відчуття, коли перший раз записалась на камеру. Я вже розповідала свій перший досвід в ефірі, це одразу був прямий ефір, якось так воно вийшло. І просто от я сіла, отак переді мною камера, мене всередині абсолютно всю колотить, просто в мене піт, я відчуваю отак от тече просто по обличчю, мене всю струсить. Вмикається камера, оператор, от як Діма зараз стоїть, просто отак показує. Він не може говорити, бо його чутно буде, він показує отак. Типу, ти в ефірі? А я сиджу і все, і я в ступорі, і мені так страшно, так лячно, так лячно. Потім оператор мені щось такий отак показує, я така, о, на мене махнули рукою, як я можу собі це дозволити? Я збираюся і проговорюю весь текст, який треба на камеру, звертаюся до гостя, спілкуюсь з гостем, і я так офігенно відтарабанила свій перший ефір. Вже другий, третій, четвертий були якісь оговорки, були якісь мої лажі, мої заминки, але перший був ідеальний.
Хочу задати вам питання, а є якісь особливі там, наприклад, може, щось з характером або якісь здатності для того, щоб обов'язково стати журналістом, і що можна здобути з опитом?
Дякую величезне, це найкраще запитання для мене, я його дуже-дуже-дуже люблю. Так, аби бути хорошим журналістом, потрібно мати деякі особливі риси характеру. По-перше, те, що я вже проговорювала не один раз, треба бути зацікавленим, треба бути охочим до знань. Тобі потрібно, треба, щоб тобі все було цікаво і ти хотів дізнаватися. Тому що яка історія? Хто такий журналіст? Журналіст той, хто розповідає людям, і цим людям повинно бути цікаво. Якщо журналісту не цікаво, То він не розповість про це цікаво, і людям цікаво не буде. Тому оцей пізнавальний інтерес, він обов'язково повинен бути. А друге, це людина, яка повинна бути готова працювати дійсно багато. Оце любов до роботи і відсутність лінії, вона дуже-дуже важлива, тому що робота творча і легко працювати, коли ти там сидиш, наприклад, ну, на заводі стоїш і просто там твоя задача щось перекладати, наприклад. Чи, ну, є такі механічні роботи, де ти просто прийшов і робиш. А це творче, тобі треба вигадати щось. А якщо в тебе сьогодні поганий настрій, голова болить, чи там з друзями, з другом посварився і настрою немає. Але в ефір повинна вийти хороша, якісна програма. І тобто оцей момент навчити себе генерувати ідеї по замовленню, а не тоді, коли вони в твою голову прийшли, це важливо. І досвід, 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 досвід. Я вважаю, що гарний журналіст, якщо є бажання, може стати тільки через досвід. Просто прийти, і я такий прекрасний, чудовий, нічого ніколи не робив, але все зараз зроблю. Ні, поки не навчитесь, не зробите. А навчатися найлегше на практиці. Тому досвід – це дуже важливо, це надважливо.
Супер, давайте подякуємо Ірині.